Вихід на терасу, на двір, де можна гриль собі зробити, столик, де посидіти, і гриль. А там далі море. Ну така вже краса, супер. Неймовірно красиво. А повітря яке класне. О, дуже гарно. Тут неймовірно красиво. Друзі, ходіть, я вам ще покажу другий поверх. А там такий класний вид на море. Супер. Ідемо, піднімаємося по сходах. Такі коврички малесенькі. Оце коридорчик. І наліво повертаємо. Це є велике ліжко двоспальне. Ковричок. Маленьке дитяче ліжечко. І виходимо на балкон. А тут бомбезно, неймовірно красиво. Море сьогодні сіре. Якщо сіре море, то буде дощ. Тут весною дуже класно, ті берези білюсінькі, а море синє, так гарно виглядає. Оце тераси. Тут є шість будиночок. Я зараз в другому. До речі, ці всі білі тераси, це все біле малювала я. Неймовірно красиво. Шум моря, але море сьогодні спокійне. Нема таких хвиль. Передають на вітри, то будуть гарні хвилі, то я вам покажу. Супер! Пташки співають. Дуже красиво. А зараз йдемо в другу кімнату. Там також є балкон, але вихід на подвір'я. Отож є також велике ліжко, тумбочки і маленьке ліжко. Ну, йдемо, я вам покажу подвір'я бази Ізабели. Дуже красиво. Це є в місті Сербіново, Балтійське море. Бачите? Це також балкон, але він малий тут. Лежаки стоять.
О, супер. Тут неймовірно красиво, дитячий майданчик такий гарний. О, бачите, яка краса. Йдемо ще вийдемо трошки в море. Теж люблю тут ходити, подивитися, така краса. Ну, хмарами затягує конкретно.